Нам, по-перше, потрібно зберегти державу. У нас дуже багато людей живе так, ніби українська держава – це константа, а українська держава знаходиться під серйозною загрозою зникнення з політичної мапи світу. І нам потрібно зробити все можливе, щоб на цій території був український, а не російський прапор. Чи може тут виникнути російський прапор? Так, а вже ж. Війна триває, і знищення України є вагомою політичною метою російського президента, армії і народу. Вони єдині у цьому своєму намірі. А ми маємо це відбити. І без іноземної допомоги це стає малореальним. Другий момент. Треба зрозуміти, що у нас є. Тому що, повторюю, всі, весь цей міф про українські надра може виявитися ненауковою фантастикою. І може виявитися, що нема в що там інвестувати. По-перше, треба зберегти державу. По-друге, треба добитися сталого миру. По-третє, треба зрозуміти, що цей сталий мир цікавить інвесторів. По-четверте, треба провести геологорозвідку надр і копалин. І по-п'яте, потрібно розробляти те, що буде конкурентноздатним. Переважна більшість наших глядачів навряд чи побачить в такому зрілому віці цей процес, просто тому що він довгий. Ті, кому зараз там сорок-п'ятдесят років, можуть зустріти початок цього видобутку з надр або в глибокій старості, або взагалі до цього не дожити. І тоді питання ризику – це буде питання їхніх дітей і онуків, якщо в цих надрах дійсно щось реальне є. Тому не створюйте проблем там, де їх не буде за вашого фізичного життя. За вашого фізичного життя вам потрібно виправити помилки останніх тридцяти років і спробувати зберегти українську державу на політичній мапі світу. Відразу скажу, це буде дуже важко зробити. Це дуже серйозна задача для нашого, для нашої генерації. І ще потрібно зберегти український народ в цій державі, щоб він був, щоб наше населення не зменшувалося зі швидкістю, яка взагалі поставить під сумнів нормальне функціонування державного організму. Це дві амбітні задачі. Повторюю, не константа. Не вигадуйте, що це буде так, як є сьогодні. Не буде. І от якщо ми ці задачі вирішимо, якщо нам просто повезе, якщо ми мобілізуємося для цього, тоді можна буде про надра в цій землі. А до цього часу подумайте про себе, про народ і про державу.